РозКОДуйтеся і працюйте! Україна без расизму!
Ні расистським заявам представників опозиційних сил. Саме з такими гаслами молоді регіонали вийшли до депутатів Львівської обласної ради.
Акція називається «РозКОДуйтесь від расизму». Ми протестуємо проти того, що представник Всеукраїнського об'єднання «Свободи» заявив про расистські свої наміри щодо Гайтани, яка буде представляти Україну на Євробаченні.
Поставити Україну на коліна і відібрати у неї право на євро расистам таки не вдається. Таку символічну сценку розігрують активісти акції.
Напередодні такого великого свята і події в Україні Євро дві тисячі дванадцять на політичній арені звучать лозунги расистські, шовіністські. І я вважаю, і цією сценкою наша команда хотіла показати, що це неприпустимо, і просто е, е, показує, що якісь саме такі расистські ідеї почали проникати в Україну.
Водночас молоді регіонали стали на підтримку соціальних ініціатив президента Януковича щодо підвищення допомоги при народженні дитини, збільшення зарплат та розбудови інфраструктури Львова до Євро двадцять дванадцять.
Також хочемо підтримати всі соціальні проекти, які зараз, програми, які зараз сьомого березня на спільному засіданні з урядом було оголошено. І ми їх підтримуємо, ці соціальні ініціативи, і будемо все робити для того, щоб показати, що на Львівщині є інша сторона, інша правда.
Попри намагання сусідів по пікету, представників КОДу спровокувати опонентів регіоналів, обійшлося без сутичок. Наталка Струк, Вадим Кальченко, Огляд дня, телеканал ЗІК.